Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пили від японської компанії ARS під номером G18HL. Продається вона в такому блістері. Всередині, окрім пили, є картонка, на якій вказані технічні параметри цієї пилки, а всередині є перелік змінних деталей до пили, а також яким чином нею працювати і доглядати за нею. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. G18HL – це складна пила. По суті, майже така сама, як і G18L, про яку ми вже знімали попередній ролик. Відрізняється ця пила від попередньої тим, що зубці в неї є загартовані, тобто імпульсно закалені. Про це свідчить напис на лезі Impulse Hardening. Ще з схожих пил від ARS в нас є пила з таким самим руків'ям GR18L, тобто вона має вигнуте лезо. Тепер детальніше про характеристики цієї пили. Загальна довжина цієї пилки 41 см, довжина полотна 18 см, вага її 160 грам. Висота ось в цій частині полотна складає трошки більше 3 см. Полотно є досить довге відносно своєї висоти і ось вузеньке. Зубець має трьохгранну заточку, так званий Diamond Tooth. Вершинки зубців є загартовані, лезо саме є не гартоване. Такий зубець значно важче гострити, ніж ось такі от полотна, і заточити такий зубець в домашніх умовах буде досить складно. Такий загартований зубець працює в 2-3 рази довше без переточки, тому якщо ви маєте чим і вмієте як гострити такого типу пили з незагартованим зубцем, можна купляти і гострити вдома, тоді ви економите кошти. Якщо ви цього не вмієте, передавати на заточку пилу – це досить дороговартісна процедура. Простіше раз на декілька років поміняти саме полотно на ще одне таке, замість того, щоб декілька разів виконувати переточку. Крок між зубцями складає 4 мм. Це універсальний крок для роботи в садах, для обрізки як сухої, так і живої деревини. Полотно виконане з високовуглецевої сталі і покрите воно хромом. Полотно є фрезероване повністю, тобто це є сучасна технологія від ARS, сучасне виконане професійне полотно, і ця пила належить до професійних. Зверху полотно є вужче, знизу воно є ширше. Завдяки цьому пила не клинить в розрізі. Руків'я виконане з пластику, і за рахунок цього пила є дуже легка. При цьому баланс цієї пили знаходиться ось в першій частині руків'я, тобто якраз там, де потрібно. На кінці руків'я має розширення, має ось такий гак, який запобігає виковзуванню пили під час роботи на себе. Цією пилкою потрібно працювати тільки на себе, про це свідчить ось цей напис і стрілочка.
Руків'я має також ось в цій частині розширення, і ось тут ребра, які запобігають виковзуванню пили з руки. На кінці руків'я є отвір, крізь який можна протягнути паракорд. Осьовий – це є гвинт і гайка, в яку він закручений. В цій частині, де лезо кріпиться до руків'я, знаходяться всередині металеві вставки, тобто ось такі лайнери, які роблять цей вузол дуже міцним. Замок досить простий, але тим не менше дуже ефективний і дуже надійний. Це є ось така от скоба металева, яка чіпляється за виріз на полотні. Ця скоба захоплює лезо і защолкується. Така фіксація є надзвичайно надійна, і на багатьох пилах ARS ставить власне такого типу замки. В цій частині ми бачимо вклейку з написом моделі ARS G-18HL і напис Unique Patented Blade. Тобто це тип лез, який ARS розробило, і інші японські компанії виготовляють схожі пили за патентом від ARS. З цієї сторони на руків'ї є виштамповка ARS Made in Japan. Зараз ви можете бачити, як ця пила обрізає гілку. Ця пилка розрахована на обрізку гілок до 10 см. Придбати пилу ARS G-18HL, а також змінні деталі до неї ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео.